Рівне прощається на колінах з героєм Миколою Грицюком. Микола Грицюк народився у селі Білашів, що у Рівненському районі. Навчався у місцевій школі, а потім у ВПУ міста Острог.
Був досить, досить хорошою людиною, завжди зміг допомогти. Коли згадати наші шкільні роки, він був взагалі досить приємним і хорошим хлопцем. Завжди допомагав, завжди дівчатам допомагав. Як декуди ходили ми на які зібрання чи змагання, він завжди був першим.
Працював військовослужбовець за кордоном у Польщі. У березні 2022 року повернувся в Україну. Через декілька днів після повернення отримав повістку. І 9 березня уже був мобілізований до лав Збройних сил України.
Він дуже хороша людина, завжди був готовий прийти на допомогу, завжди підтримував в будь-якій ситуації, в будь-якій біді, завжди був перший. Це людина, яку не потрібно було кликати кудись там «допоможи мені». Він завжди був перший, завжди був готовий допомогти.
На жаль, 20 травня цього року 50-річний сержант Микола Грицюк помер у Сумській області.
Найбільшою його любов'ю і розрадою були синочок і онук. Для нього вони були найбільшим щастям в світі. Вірний товариш, вірний побратим, був надійним плечем в строю і в бою.
У герої залишилися син, невістка, внук, сестра та два брати. Поховали бійця у Рівному на алеї героїв кладовища Нове. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.